Капітальний ремонт вулиці Хотовицького нарешті стартував. Працівники комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг замінять двісті десять метрів асфальтно-бетонного покриття на відрізку від Львівського шосе. Дорогу розширять, оновлять бордюри та тротуари.
Ми проводимо земляні роботи, значить, розширення проїзної частини, тут проїзна частина шість метрів, її по проекту треба довести до семи метрів. Ну, відповідно, будуть тротуари реконструйовані і все дорожнє полотно. На підсиленні буде новий шар асфальту, і по всій площі буде вирівнювання і новий асфальтобетон з толщиною п'ять сантиметрів.
Вулиця Хотовицького уже давно дошкуляє водіям та пішоходам ямами та вибоїнами. На її капітальне оновлення у міському бюджеті передбачили майже чотири мільйони гривень. Цьогоріч на роботи спрямують дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Іншу ж частину Хотовицького аж до вулиці Інститутської відремонтують у дві тисячі чотирнадцятому. Наразі цей відрізок дороги ще чекає поточний ремонт. Завершать роботи у вересні.
Дітей кличуть до медзакладів. Перед початком нового навчального року лікарі радять не проігнорувати профілактичних оглядів. Обов'язковими вони є для дошкільнят-дебютантів та першачків. Їх оглядає низка спеціалістів – педіатр, хірург, ортопед-травматолог, офтальмолог та стоматолог. За показниками лікування може продовжитись у кабінетах й інших фахівців.
Діти проходять лабораторні обстеження, обов'язковий аналіз крові, де ми визначаємо рівень гемоглобіну, аналізи кала, аналізи сечі. Це перед вступом вперше, коли наші діти йдуть в загальноосвітні навчальні заклади або в організовані дитячі колективи.
Бути прискіпливими зобов'язані, кажуть лікарі, адже стан здоров'я кожної третьої дитини нашого міста викликає занепокоєння. Перше місце посідають хвороби органів дихання, далі йдуть проблеми із травною системою та зором. У рази більше недуг, коли діти йдуть до школи, стурбовано додають лікарі. Так, на початках навчання рівень хронічних хвороб складає тридцять відсотків, у п'ятикласників вже п'ятдесят відсотків, у дев'ятикласників близько шістдесят чотири відсотки. Серед причин такої сумної статистики люди у білих халатах називають.
Це є екологічні зміни, соціальна невлаштованість, малорухливий спосіб життя. Велику роль відіграють у цьому і відношення батьків. Має великий вплив на стан здоров'я і облаштованість шкільних класів. Це і організація харчування дітей як у дошкільних закладах, так і в школах.
Хмельничанка Юлія від ранку вже у дитячій поліклініці, сюди прийшла із донечкою Лерою. Її у вересні вперше поведе до садочка.
Всіх по списку пройшли. Невропатолога помним пройшли, хірург пройшли, психіатр пройшли, отоларинголог, офтальмолог остався.
Світлана навчається в училищі, вже перейшла на другий курс. Як попереднього, так і цього року медогляд не проігнорувала.
Я ставлюсь до медичного огляду сумлінно, тому що в першу чергу це потрібно мені, а не іншим особам.
Усіх дітей фахівці оглядають і впродовж навчального року. Стартує перевірка стану здоров'я юних хмельничан зазвичай з січня. Профогляди проходять згідно графіків. Фахівці запевняють, обстеження дають змогу вчасно виявити захворювання та призначити відповідне лікування.
Положення про встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі обговорили за круглим столом представники влади, громадських організацій та підприємці міста. Наразі час роботи магазинів, ресторанів або ж кафе не затверджується жодним відповідальним органом. Підприємці вказують графіки функціонування закладів у декларації про доходи. Однак, у зв'язку з неодноразовими скаргами, що надходили від мешканців міста до управління торгівлі на надто гучне сусідство уночі окремих торгівельних точок, контроль над цим питанням вирішили посилити. Для представників бізнесу, чиї заклади працюють до двадцять другої години, усе залишать без змін. А от підприємцям, які воліють працювати до ранку, графік роботи затверджуватимуть на засіданні виконавчого комітету міста.
Ми вирішили зробити цей регуляторний акт, і якщо дійсно є необхідність в цілодобовому режимі роботи, то воно буде розглянуто на виконкомі і буде прийнято рішення відповідне. Ви знаєте, що відповідно статті тридцять Закону про місцеве самоврядування режим роботи встановлюється виконавчим комітетом за погодженням з власником і, і зручний має бути для мешканців міста. Тому ми маємо бачити всі аспекти, щоб і населення було задоволено, і суб'єкт господарювання, тобто зручний для населення був встановлений режим роботи.
Також документ посилює контроль за забороною продажу алкоголю у вечірній та нічний час. Нові правила встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі, ресторанного господарства та надання послуг вступлять у дію після затвердження виконавчим комітетом міської ради.
Книжкам штрих-коди, бібліотекарям сканери, читачам пластикові квитки. Міська централізована бібліотечна система планує переходити на автоматизовану видачу книг, журналів та газет. Такі зміни, за переконанням бібліотекарів, пришвидшать процес обслуговування читачів та зменшать паперову роботу для самих працівників. І поки Це Бе Ес готується до змін, наукова бібліотека Хмельницького національного університету «Ноу-хау» втілило у життя ще у дві тисячі п'ятому році. Підготовка стартувала з дев'яносто дев'ятого. Тоді увесь фонд, а це понад шістсот тисяч примірників, хранителі мудрості почали вводити у комп'ютер. У такий спосіб і створили електронний каталог.
В місті це була сама перша, не тільки в місті, а в регіоні бібліотека, яка займалася автоматизацією. Спочатку ми займалися рекаталогізацією, так от цей фонд, він весь вводився. А з дві тисячі п'ятого року у нас повністю йде автоматизована видача і повністю всі наші технологічні процеси, все це автоматизовано. З дві тисячі десятого року всі наші сервіси, вони всі встановлені на веб-сайті.
Завдяки цьому кожен користувач інтернету, заходячи на офіційний сайт бібліотеки ХНУ, може переглянути усю літературу, яка розміщена у фонді. Крім того, усі відвідувачі книгозбірні мають доступ до електронної бібліотеки.
У нас нема вже такого поняття, як читацький формуляр, тільки електронний формуляр. Нема такого поняття, як предкнижковий формуляр, тільки це все автоматизовано.
Про такі перспективи мріють і працівники централізованої бібліотечної системи. Для цього, кажуть, необхідно лише відповідне програмне забезпечення. Ціна питання – кілька десятків тисяч гривень. Поки ж бібліотекарі працюють над створенням електронного каталогу, без якого сама автоматизована книговидача неможлива. Наразі у базу внесли близько тридцяти тисяч записів. Загалом у міську централізовану бібліотечну систему входить п'ятнадцять книгозбірень. Розташовані вони в різних куточках обласного центру. За рік їх відвідує більше тридцяти тисяч користувачів. Хмельницькі хористи їдуть до Сербії. Академічний муніципальний камерний хор представлятиме Україну на міжнародному фестивалі. Ця мандрівка для артистів стане першою закордонною у поточному році. Триватиме фест впродовж тижня.
Досить тривала гарна підготовка. Артисти, незважаючи на літню спеку, ходили на репетиції і надзвичайно гарний репертуар повезе хор на цей фестиваль. І, думаю, ми будемо тримати кулачки і чекати їх з успіхом.
За п'ятнадцятирічне існування камерного хору його репертуар давно сягнув за позначку у триста композицій. Це народна, класична, сучасна музика. Менше року тому за високий рівень виконавської майстерності колектив отримав статус академічний. Почути спів артистів хмельничани матимуть змогу вже наступного місяця. Наприкінці вересня камерний хор візьме участь у фестивалі хорової музики «Співоча асамблея». Його традиційно приурочують Дню міста.
Впродовж трьох концертних днів на майданчиках обласного центру виступатимуть як українські колективи, так і закордонні гості. Цього разу завітають співочі чехи. Хмельничан навчать, як найдешевше подорожувати. Зустріч із майбутніми мандрівниками влаштовують затяті туристи подружжя Богдан Місюренко та Анна Думанська. На рахунку закоханих вісімнадцять країн та майже вісімдесят сім подоланих автостопом тисяч кілометрів. А у їхніх закордонних паспортах аж по шістдесят чотири штампа, що засвідчують мандрівки.
Нам трошки набридло сидіти на одному місці, нам хотілося побачити світ. Ми зрозуміли, що таке звичайне життя, тобто коли ходити щодня на роботу і там мати всього один-два вихідних в тиждень, це, це не для нас. Просто ми зрозуміли, що ми хочемо пригод, ми хочемо дізнавати щось нове, бачити світ. І це нас наштовхнуло на думку про подорожі.
Остання подорож хмельничан-екстремалів тривала чотирнадцять місяців. Впродовж цього часу пара знайомилась із народом та природою Азії. Про мандри з перших вуст усіх запрошують почути цієї суботи до Центральної міської бібліотеки. Зустріч із хмельничанами-однодумцями в рідному місті стане генеральною репетицією Анни та Богдана перед відвідуванням столиці Росії. Там подружжя теж запланувало рандеву із прихильниками. А після незначної перерви туристи вирушать у чергову подорож, цього разу країнами Європи.